Друзі, всім доброго ранку. Значить, коротко розказую про ситуацію в Україні. Значить, Міндіч втік в Ізраїль. Міндіч зараз в Ізраїлі. Його позбавили українського паспорта, громадянства. Американці скасували візу Міндічу. І одна країна, яка прийняла, яка його, це Ізраїль. Як ми знаємо, Ізраїль нікого не видає з громадян. Взагалі, будь-якого, під любим предлогом. Що він там не зробив, терорист, не терорист, бандит, не бандит, Ізраїль не видає своїх громадян. Це перше. Тому ми можемо зробити висновок, куди буде намагатися тікати Зеленський і вся ця швайка. І тепер вже зрозуміло, на кого працює цей режим. Ізраїльська мафія дала про себе знати. А то, що зелена влада разом з Міндічем, це очевидно, тому що навіть як тікав Міндіч з України. За 2 години до того, як ФБР планувало обшуки в Міндіча, Міндіч винаймує таксі, відкрито, львівське таксі, елітне таксі, і все, погранслужба, поліція, СБУ, все дає йому смарагдове світло. І він собі смарагдовим світлом виїжджає через кордон. Ніхто його не зупиняє. Ну, смарагдове світло. Це такий перший момент. Другий момент. Коломойський заговорив. Коломойський заговорив, сказав, що Міндіч – це взагалі там шістка, він ніяким керівником бути не може, він не може очолювати, він взагалі ні на що не здатний, він просто стрілочник. Ну, це очевидно, тому що зрозуміло, що без Зеленського, без Офісу президенту нічого би цього всього не було. Це очевидно, як на мене. Ще один такий важливий момент, про який заявив Коломойський, це те, що Зеленського скоро приберуть. Вірніше, Наполеона, він каже, приберуть. Ну, це очевидний для мене також факт, тому що ФБР взялося за свої вкрадені гроші однозначно. Тому що гроші, які знайшли на квартирі в Міндіча, вони, ці долари, да, вони пробили, і вони з банку, з американського банку, і купюри такі, які не ходять в вільному обігу. Це американський банк передавав ці гроші Україні, українському банку. І ці гроші не предназначені для вільного обігу. І тому тут замішані чиновники як в Україні, власне, і відбувається зараз розслідування Міндіча, і тому і далі. Далі ще будуть відкриття, ми будемо це спостерігати. А також і з американської сторони вони вишуковують цих злочинців, які задіяні в цій міжнародній мафії.
Це такий перший момент. Другий момент, про який би хотілося б сказати в даному відео, це про Віктора Токаря. Да? Віктор Токар, по-моєму, так, Токар, партії «Гарант», да, де він там представник. Як всім відомо, його заарештувало СБУ. Якоби він хотів там продати якесь місце в якійсь там своїй партії, яка вже давним-давно ліквідована, за 160 тисяч доларів. Ну, як на мене, саме така постановка арешту його, ну це бред просто. Яке місце в якій партії, якої вже не існує, там в депутати, 100, і це ж він лише планував, це навіть немає факту злочину, да, лиш мало що там людина собі, ну, розказує. Ну, дурачок, дурачок, та й щось там ліпить. Ну, це таке, знаєте, мені здається, тут двояке. Я не буду зараз говорити однозначно, але мені щось здається, що це так спеціально все зроблено, щоб підняти рейтинг самого оцього якби опозиціонера, як він себе називає. Якби це така опозиція, яка ось там сидить зараз вже СБУ його арештувала. На мене це ніяка не опозиція, а людина, яка задовольняє якісь інтереси якихось олігархів, да, одних чи навіть тих самих же олігархів, тому що, ну, в зелені скоро підуть, їх уберуть, знесуть, як казав Хмара, та? І на місце Зеленського когось треба ставити. І ось зараз вишуковують дану людину. По факту нема кого ставити замість Зеленського. Як уберуть, знесуть зараз Зеленського, ну кого поставлять? Порошенко? Ну однозначно ні. Ніхто про нього, Юльку, ну точно не проголосують. Там, ну нема, це всі оці всі старі, треба якісь такі молоді лиця, а їх нема. Я вже дивився, знаєте, думав, може цього, як там, Васька Циган, вже його готують, десь його, що на гітарі грав, знаєте, тут його вже піднімають, по всьому телемарафоні показують, як він там в монастир, там, як оце, думаю, та невже це вже його готують в президенти? Ну, це так, жартома. Але насправді ситуація дуже критична. І беручи до уваги те, що лінія фронту рветься по швах, і дуже багато загиблих, дуже багато загиблих, і нема чим воювати, нема чим стримувати цю війну. Тому ситуація в Україні на даний момент дуже жахлива. Жахлива навіть це не то слово. Єрмак з Зеленським, скоріш за все, зараз вже не думають про там війну, як там мир чи що, а думають, як їм зараз вийти з цієї ситуації живими, та, і десь так зникнути, щоб ніхто їх не шукав. Оце моя особиста думка.
Тому що з Зеленським і Єрмаком може статися та сама ситуація, що з тим депутатом із «Слуги народу», пам'ятаєте, колись, коли він заявив, що всі «Слуги народу» беруть по 10 тисяч, по 10 мільйонів, ні, 10 тисяч доларів. Так, 10 тисяч доларів за кожне голосування. От кожне голосування, яке їм треба, отримують по 10 тисяч доларів. І ось коли він це заявив, там десь в туалеті з іншим депутатом, ну, пам'ятаєте, я не буду називати імена, там, ну так, це є інформація, можете забити і перевірити. Так ось, той депутат був зниклий безвісти, і потім його знайшли там вбитого, чи повішеного, чи самогубство. Ну, коротше, ось так. І така сама ситуація може статися і з Єрмаком, і з Зеленським. Тому що немає людини, немає проблем, да, як той говорив Сталін, чи хто там казав. І тому той самий Віктор Токар, да, чи як, ну, Віктор, по-моєму, я не пам'ятаю, як зветься, ну, Токар, будемо говорити. Це така, знаєте, ручна опозиція, як на мене. Йому дають це говорити. Так само, як цей Гончаренко, да? Він такі факти відкриває, такі каже, про що це ж, ну, жахіття, прям, ну, це людину вже б його б ліквідували, вбили, чи там СБУ вже закрили, і він би вже би сидів би давним-давно. Але ні, йому дають це говорити. Значить, Гончаренко представляє також чиїсь інтереси. І як би ми не думали, що опозиція, це насправді це не є ніяка опозиція. Тому зараз ось ці олігархи, да, а олігархи, які керують Україною, я в 100 раз уже називав і ще раз назву. Це клан Кучма. Да, там Пінчук, там зять, Ахметов, Фірташ. Ось ці три, ну там ще ряд інших, ну ось ці три основні клани керують всією Україною. І ось вони зараз рішають, як Україна буде себе далі вести. Та? Як там війна, не війна, Зеленського убирати, не убирати, хто прийде на заміну Зеленського. І це все разом з міжнародною мафією відбувається. Це, друзі, я повторюсь, це моя суб'єктивна думка. У вас може бути своя думка, але PanBohdan завжди говорить правду. Приєднуємося, підписуємося, ставимо свій коментар. Я їх всіх читаю. Всім гарного, продуктивного дня.